Виконуємо номер тисяча триста шістнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Які з рівностей правильні? Перша рівність два міліметри дорівнюють нуль цілих дві сотих метра. Друга рівність п'ять дециметрів дорівнюють нуль цілих п'ять десятих метра. Третя рівність сім міліметрів дорівнюють нуль цілих сім десятих дециметра. Четверта чотириста двадцять один сантиметр дорівнює чотири цілих двадцять одна сота метра. П'ята три метри п'ять сантиметрів дорівнює три цілих п'ять десятих метра. Шоста двісті сімдесят дев'ять міліметрів дорівнює дві цілих сімдесят дев'ять сотих дециметра. Сьома чотири дециметри квадратних дорівнюють нуль цілих чотири десятих метрів квадратних. Восьма п'ятдесят чотири дециметри квадратних дорівнюють нуль цілих п'ятдесят чотири сотих метрів квадратних. Дев'ята одна година сорок хвилин дорівнює одна ціла чотири десятих години і тринадцять хвилин сім секунд дорівнює тринадцять цілих сім сотих хвилини. Приступаємо до виконання. Перевіримо першу рівність. два міліметри дорівнюють нуль цілих дві сотих метра. один метр дорівнює тисячі міліметрам. Тому один міліметр становить нуль цілих одну тисячну метра. Відповідно, два міліметри становлять нуль цілих дві тисячних метра. Отже, можемо зробити висновок, що рівність неправильна. Завдання друге. Перевіряємо п'ять дециметрів дорівнює нуль цілих п'ять десятих метра. один метр дорівнює десять дециметрів. Тому один дециметр становить нуль цілих одну десяту метра. Відповідно, п'ять дециметрів – це буде нуль цілих п'ять десятих метра. Наш результат і результат умови. Рівність правильна.
Завдання третє. сім міліметрів дорівнюють нуль цілих сім десятих дециметра. Перевіряємо. один дециметр дорівнює ста міліметрам. Тоді один міліметр становить одну соту дециметра. Відповідно, сім міліметрів становлять сім сотих дециметра, або запишемо десятковим дробом нуль цілих сім сотих дециметра. Наш результат і умова. Можемо зробити висновок, що рівність неправильна. Завдання четверте. чотириста двадцять один сантиметр дорівнює чотири цілих двадцять одна сота метра. Перевіряємо. один метр дорівнює сто сантиметрів. Відповідно, один сантиметр становить одну соту метра. Тоді чотириста двадцять один сантиметр становить чотириста двадцять одну соту метра. Утворився неправильний дріб, запишемо у вигляді мішаного числа. Знайдемо цілу частину. чотириста двадцять один ділимо на сто, буде чотири цілих. Тепер знаходимо чисельник дробової частини. чотири множимо на сто, це буде чотириста. І чотириста двадцять один віднімаємо чотириста, буде двадцять один. Знаменник переписали. І запишемо десятковим дробом, це буде чотири цілих двадцять одна сота метра. Наш результат і умова. Робимо висновок, що рівність правильна. Завдання п'яте. три метри п'ять сантиметрів дорівнює три цілих п'ять десятих метра. Запишемо п'ять сантиметрів у метрах. один метр дорівнює сто сантиметрів. Тоді один сантиметр становить одну соту метра. Відповідно, три метри п'ять сантиметрів дорівнює три цілих п'ять сотих метра. Або, якщо записати десятковим дробом, три цілих п'ять сотих метра. Наша відповідь і умова. Як бачимо, рівність неправильна.
Переходимо до шостого завдання. двісті сімдесят дев'ять міліметрів дорівнює дві цілих сімдесят дев'ять сотих дециметра. Перевіримо. один дециметр дорівнює сто міліметрів. Тоді один міліметр становить одну соту дециметра. двісті сімдесят дев'ять міліметрів – це буде двісті сімдесят дев'ять сотих дециметра. Дріб неправильний. Запишемо у вигляді мішаного числа. Для цього двісті сімдесят дев'ять поділимо на сто. Буде неповна частка два, отже це буде дві цілих. І знаходимо тепер чисельник дробової частини. два множимо на сто буде двісті, двісті сімдесят дев'ять віднімаємо двісті, буде сімдесят дев'ять чисельник. Знаменник переписали. Запишемо десятковим дробом, це буде дві цілих сімдесят дев'ять сотих дециметра. Наш результат і умова. Робимо висновок, що рівність правильна. Завдання сьоме. чотири дециметри квадратних дорівнюють нуль цілих чотири десятих метрів квадратних. Перевіримо. один метр дорівнює десять дециметрів. один метр квадратний дорівнює десять помножити на десять, сто дециметрів квадратних. Відповідно, один дециметр квадратний становить одну соту метра квадратного. Тому чотири дециметри квадратних дорівнюють чотири сотих метра квадратного або нуль цілих чотири сотих метра квадратного. Вийшов наш результат і наша умова. Робимо висновок, що рівність неправильна. Завдання восьме. п'ятдесят чотири дециметри квадратних дорівнюють нуль цілих п'ятдесят чотири сотих метрів квадратних. Перевіримо. один метр дорівнює десять дециметрів, відповідно один метр квадратний буде дорівнювати десять помножити на десять, сто дециметрів квадратних. Тоді один дециметр квадратний становить одну соту метра квадратного. А п'ятдесят чотири дециметри квадратних становлять п'ятдесят чотири сотих метра квадратного. Запишемо десятковим дробом, це буде нуль цілих п'ятдесят чотири сотих метрів квадратних. Як бачимо, ми отримали результат такий, як в умові. Отже, рівність правильна. Завдання дев'яте. Одна година сорок хвилин дорівнює одна ціла чотири десятих години. В одній годині шістдесят хвилин. Тому одна хвилина становить одну шістдесяту години. Одна година сорок хвилин буде дорівнювати одна ціла сорок шість десятих години. Вийшов наш результат і результат умови. Робимо висновок, рівність неправильна. І десяте завдання. тринадцять хвилин сім секунд дорівнює тринадцять цілих сім сотих хвилини. В одній хвилині шістдесят секунд. Відповідно, одна секунда становить одну шістдесяту хвилини. Тому тринадцять хвилин сім секунд дорівнюють тринадцять цілих сім шістдесятих хвилини. Наш результат і результат умови. Робимо висновок, рівність неправильна. Ми перевірили, які з рівностей правильні. Номер тисяча триста шістнадцять виконано.